Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, настав час показати вам відеоогляд пшенички, де люди казали, що дуже слабка вона. Викидає пшеничка, вже колосочок ось пішов. Отакий. Бачимо зерночок. Зерну повезло. Ось дивіться, який колосок. Позавчора у нас пройшов дощик. Випало 4 мм. Отака пшеничка. Пшеничка в рості, друзі, вимахала вище коліна. Ось показую вам. Розкущилася гарно. Я думаю, що колосочок має в цьому році напитися, тому що зараз якраз пройшов дощ. Вона ось, дивіться, листочки досі мокрі. Зараз уже третя година дня. Сьогодні у нас такий мелкий проморосів вранці. Ну, він, звісно, земельку не промочив, але листочкам дав напитися. Трішки, звісно, бур'янець підбиває, треба срочно побризкати би. Ну, я думаю, поки що ще не треба, тому що хімікатами вже не бажано працювати, коли колосок наливається, то я думаю, це не печально. Ось такий бур'янець, він місцями є, місцями його немає. А так печально нічого нема, то я думаю, що буде класно. Пшеничка взагалі розвивається гарно, все йде, як то кажуть, знаєте, отак по полочкам. Раз, два, три і уборочка. Ну, загадувати ніхто не буде, тому що впереді, як завжди, непредсказуєме літо, непредсказуєма погода, може бути і виложе, як завжди, може й бути ні. Ось отак, друзі, внутрі показую. Бачите, бур'ян той старий пожовтів уже, умер. Так що взагалі пшеничка огонь. Вологи хватає, друзі, в землі риться, не буду руки вимазувати. Так що взагалі пшеничка в цьому році, я думаю, той, хто хотів, получив врожайність. Тільки ліниві могли в цьому році на пшенички нічого не взяти. Так що, ну, без образ, я кажу, як є. Ну, всім бажаю гарних врожаїв, гарної пшенички, гарної ціни і головне мирного неба над головою, друзі. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуємося, друзі, ставимо такий лайкосик. Слідкуємо, буде дуже багато чого цікавого на каналі, багато розіграшів, так що ставимо лайкосик. Дякую за підписку, дякую за те, що дивитесь. Гарного дня всім, друзі!